Щороку 9 листопада працівники культури та майстри народного мистецтва відзначають своє професійне свято. Цей день присвячений тим, хто формує і зміцнює українську ідентичність, майстрам народної творчості, працівникам бібліотек, музеїв та будинків культури. Попри виклики війни, представники галузі не лише продовжують працювати, а й активно займаються волонтерством, організовують благодійні заходи, ярмарки, концерти, допомагають армії та підтримують одне одного. Також працівники культури вшановують пам'ять загиблих героїв та щодня доєднуються до загальнонаціональної хвилини мовчання.
Загалом культура під час війни має особливий сенс і особливе навантаження, тому що, окрім своєї основної роботи, усі заклади культури без винятку долучаються ще до благодійних акцій, до волонтерства, до всього того, де можуть реалізувати себе в допомозі армії. Тому що дуже в багатьох сім'ях на фронті або чоловік, або син, або родич близький, і це наскільки ранить душу, що хочеться відчути себе дотичним до цієї галузі. Працівники закладів культури працюють над тим, щоб зробити якесь благо і допомогу нашим військовим. І вони це зазвичай, незважаючи на свій плотний графік робочий, роблять у вихідні дні, у неробочий час, але все рівно працюють над тим, щоб реалізувати себе в цьому напрямку.
Об'єднані спільною метою, працівники сфери культури згуртовуються і маленькими кроками досягають великих результатів. Ольга Ошека розповіла, яку значну суму вдалося зібрати у 2025 році та на які потреби її було спрямовано.
Якщо зробити такий звіт за рік, то десь більше ніж під 250 тисяч зібрали працівники на своїх концертах, акціях, волонтерських заходах. Це така цифра досить вагома для того, щоб відчувати себе корисним допомозі армії. На базі Хомутецького будинку культури за участі громади села, студентів, просто жителів, працівників закладу регулярно вони влаштовують такі акції, на яких збирають гроші. І вони вже від часу повномасштабного вторгнення купили 35-й дрон.
Із перших днів повномасштабного вторгнення завідувачка дитячо-юнацької бібліотеки Миргородської міської ради Ніна Макуха організувала плетіння маскувальних сіток. З 2022 року волонтери виготовили понад 400 сіток різного розміру. І з того часу до цієї ініціативи доєдналося багато людей. Зокрема, це працівники культури, підприємці, аграрії, рибалки, фермери, церкви Українського патріархату, діти, студенти, працівники громади з інших галузей.
Особливу вдячність хочу висловити тим працівникам, які з перших днів долучилися до нас. Це і наш міський будинок культури, це і центр естетичного виховання, це публічна бібліотека імені Давида Гурамішвілі, які до сих пір майже кожного дня приходять сюди, щоб плести маскувальну сітку. Ми продовжуємо створювати маскувальні сітки, тому що розуміємо, що це частка захисту для наших військових, які боронять нашу Україну.
За словами Ніни Макухи, волонтери сподіваються, що настане день, коли сітки більше не знадобляться – день перемоги. А поки що вони продовжують працювати, вкладаючи в кожен вузлик частинку своєї любові до України. Їхня продуктивність напряму залежить від кількості людей, які приходять допомогти у добрій справі. Зазвичай за тиждень вони створюють 2-3 маскувальних сітки.
Ми тільки за 2025 рік ми створили 96 сіток різного метражу. Буквально на днях ми відправили відразу на три різних напрямки по три сітки.
Миргородська громада активно підтримує своїх захисників. До спільної роботи долучаються бібліотеки та будинки культури сіл громади. Проводячи концерти, працівники збирають кошти, готують домашню їжу для військових. За словами директорки публічної бібліотеки імені Давида Гурамішвілі Анни Мірошніченко, люди, дотичні до культури, мають велике серце і не можуть не долучитися до спільної перемоги, яку так сильно всі чекають.
Від початку війни немає такої людини, яка осталася не зацікавлена в допомозі нашим військовим і людям, які постраждали від війни. Кожна наша бібліотека, сільських бібліотек, постійно вони готують їжу і передають до цього часу в підрозділи, куди їдуть волонтери, щоб трішки хлопці відчули домашню їжу і могли знати, що їх тут чекають з перемогою. Особливо хотілося наголосити на таких бібліотеках, як Єрківська сільська бібліотека. Вона, влаштовуючи концерти благодійні, збирала на кожному концерті кошти, це десь приблизно більше 80 тисяч вони зібрали, пересилали хлопцям на купівлю машин та іншої необхідної техніки для них.
До всіх важливих благодійних ініціатив активно долучаються і працівники Миргородського міського будинку культури. На їхньому рахунку чимало добрих справ: проведення благодійних ярмарків, виступи духового оркестру, літні мистецькі суботи, арт-години та концерти, які завжди мають благодійний характер. Ця тема особливо близька для колективу закладу, адже їхній колега нині перебуває на передовій. Директорка закладу Ірина Іщенко зазначила, що вагому фінансову підтримку вони отримали також від народного аматорського театру «Свічадо» та народного пісенного ансамблю «Обереги», які провели низку своїх заходів у селах громади.
Наш колектив міського будинку культури з перших днів війни не стоїть осторонь. Хочу сказати, що ми допомагали і допомагаємо хлопцям. Зокрема, нещодавно ми відіслали ліки на передову хлопцям, адже осінь, всі розуміють, що це вкрай необхідні засоби. Звісно, це спільними тільки зусиллями ми збираємо кошти. І дякуючи всім і артистам, і глядачам, які підтримують саме наші заходи. За 2025 рік нам вдалося спільними зусиллями назбирати понад 60 тисяч гривень. Як ми знаємо, що в умовах війни це більше, ніж просто допомога, це наша єдність, наша підтримка і, звісно ж таки, віра саме в нашу перемогу.
Спільними зусиллями творчих колективів і працівників міського будинку культури за кошти, зібрані під час різних благодійних заходів, уже придбано для захисників необхідну амуніцію та спорядження. Серед них обігрівачі, шолом, активні навушники, піч-буржуйка, плитоноска, керамічні бронепластини та інші потрібні речі, зокрема й транспорт. До благодійної справи постійно долучаються і працівники музеїв. Так, колектив музею Давида Гурамішвілі брав участь у плетінні маскувальних сіток, працював на пунктах гуманітарної допомоги, допомагав формувати продуктові набори та сортувати одяг, надаючи допомогу внутрішньо переміщеним особам та людям старшого віку. Цьогоріч працівники закладу також долучилися до збору коштів на пікап для одного з військових підрозділів.
Безперечно, воєнне сьогодення внесло корективи в музейну роботу. Від самого початку війни працівники музею Давида Гурамішвілі разом з іншими працівниками культури з інших закладів вели волонтерську роботу, виготовляли окопні свічки, розпалювачі, також виготовляли шкарпетки. Окрім волонтерської діяльності, музей проводить також і специфічну волонтерську роботу за своїм фахом. Працівниками музею були проведені численні тематичні години, екскурсії, лекції благодійні для військовослужбовців.
Заклади культури Миргородської громади організовують благодійні виставки, презентації книг та фотовиставки, присвячені українським захисникам. Працівники культури громади демонструють, що їхня діяльність – це не лише творчість, а й відповідальність, людяність та незламна віра в перемогу України.